Як коли дивилися на фотографії, які нам відправляли чи відео, мені здавалося, що є що відновити і є як що з ним зробити. А зараз навіть ні. По-перше, страшно тут знаходитися, ходить по подвір'ю. По-друге, я не знаю, скільки це може коштувати і чи це підлягає вообще відшкодуванню, чи якомусь будівництву, не знаю. Мабуть, зараз те, що я бачу, то, мабуть, ні. Те, що я бачу.
Це звернення місцевого населення на обстеження їхніх ділянок, домівок після деокупації або після просто ведення бойових дій на територіях.
Жах. Жах. Я не можу, у мене серце вискакує з грудей. Це дуже страшно, дуже боляче. Не можу навіть словами передати. Страшно, бо це мрії, які ми будували, але слава Богу, що у нас є де жити і всі цілі і живі, це саме основне.
Можна вон подивитися кругом, яка трава, і людям самим іти, вони мало чого в цьому розуміють, і вони не знають, на що треба звертати увагу. І тобто самому вже було дуже багато випадків підриву місцевого населення, коли вони самі або в ліс по гриби ходили, або просто вернулися на свою ділянку після деокупації, і там залишається дуже багато чого.
От це отут вона торчала, тут, внизу мої. Одну знаходив така 100, 110 або 120, ну вона так з метр була тут. Я її коло двора положив, сапери їхали, забрали. Коротше, отут на огороді 8 хороших перельотів. Я не вважаю вже такі мінометні, а іменно це там яма була 6 метрів в діаметрі за теплиці, ми її засипали.
Дуже багато і того, і іншого. Всього було багато, на деокупованих територіях дуже багато всього траплялося.
Коли росіяни стояли, окупанти у Борщові, тут уже жити не можна було. Уже ж тоді і дом розбило, один, і другий, і, ну все побило. Аби здоров'я було. А то переживемо. Що окупацію пережили, а зараз тільки роби, не лінись, і все буде добре.